За одинадцять місяців поточного року на території Лозівського району виникло двісті дев'яносто чотири пожежі, що на двадцять два випадки більше, ніж в минулому році. Внаслідок пожеж десять людей загинуло та п'ять осіб отримали травми. сто шістдесят три пожежі виникло на території Лозівської міської територіальної громади, з яких сто чотири в природних екосистемах, сорок шість в житловому секторі та шість на автотранспорті. Внаслідок таких пожеж було травмовано дві особи та четверо осіб загинуло. В осінньо-зимовий період показник кількості пожеж, які виникають у житловому секторі, збільшується в рази. Зазвичай причиною займання у помешканнях громадян є нехтування елементарними правилами пожежної та, в першу чергу, власної безпеки. Один з випадків відбувся двадцять четвертого листопада. В житловій кімнаті під час пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, а також одну людину було врятовано. Ймовірна причина – необережність під час куріння. Шановні громадяни, пам'ятайте, що майже кожній пожежі можна запобігти, але для цього потрібно лише виконувати елементарні правила пожежної та власної безпеки. Це допоможе зберегти ваше життя та майно від вогню. У разі виникнення пожежі терміново зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один.